Я собі так думаю, що дуже небагато тернополян сучасних <clears throat> знають, що острів Чайка, назва його походить від ресторанчику, який ви писали.
Ну, те, що я писав, так.
Продублюйте, будь ласка, про ресторан, як він виглядав, яку мав репутацію.
Ну, по-перше, насчет репутації. Репутацію він мав дуже велику. Люди ходили туди і був він загружений. В зимовий час я там не бував, я бував тільки в літній час з батьками. От. Столики стояли і на дворі теж були столики.
Мгм.
От. А стояв він, якщо переходити через місточок, то зразу перпендикулярно місточку, ближче до вроді би дитячої площадки, отак от стояв ресторан.
Мгм. Мгм. Десь тут.
Перпендикулярно весь, до місточку.
Мгм.
Потім на цьому місці, я тобі казав, зробили естраду.
Мгм.
От, і там проводили станції. Це отак він стояв. О.
Мгм.
І, <clears throat> ну що, популярним був місцем, тому що, чесно кажучи, і в Тернополі таких заведень Україна була, ресторан був. І оце, напевне, другий ресторан був тих часів.
Мгм. Часи.
Це, напевне, був другий ресторан. А потім побудували хвилю. І хвиля перебила цього, тому що вона більш комфортабельна, тепла. І зимою, і літом.